Сьогодні Міжнародний жіночий день, особливий, з очевидних обставин.
І слова, які нині звучать для жінок, теж будуть не такі, як раніше.
Слова про жінок, які від початку війни стали спати на чотири години менше, бо допомагають з координацією волонтерів чи заколихують дітей в бомбосховищах.
Слова про жінок, які підтримують армію, збираючи гуманітарку у Польщах та Німеччинах. І жінок, які борються за нашу свободу у Збройних силах України.
Слова про жінок, які, можливо, ніколи не тримали спиці в руках, а тепер доплітають власну маскувальну сітку, яку передають на фронт.
Слова про жінок, які зараз одночасно емпатійні та мужні, мудрі та сміливі, адреналінові та спокійні, в тилу та на передовій.
Колись це був Міжнародний день боротьби за права жінок. Потім він перетворився на свято весни, краси і привід подарувати жінкам квіти. Однак в Україні сприйняття цієї дати змінюється, особливо під час війни, коли жінки захищають нашу державу на рівні з чоловіками.
Хтось вважає восьме березня пережитком минулого, а хтось символом ціннісної війни.
Весь цивілізований світ восьмого березня відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир.
Що значить бути жінкою в Україні?
Бути жінкою в Україні – це збити дрон банкою помідорів.
Бути жінкою в Україні – це збирати пакунки на фронт для З С У.
Бути жінкою в Україні – це бути відьмою в Конотопі.
Бути жінкою в Україні – це вступити в тероборону раніше за чоловіка.
Бути жінкою в Україні – це захищати своїх дітей.
Шановні жінки, перш за все хочемо висловити вам слова подяки за те, що ви є всюди, а наш тил тримають ваші плечі. Важко уявити, скільки ночей ви провели у сльозах та молитвах за Україну та рідних.
Незабаром наша перемога. Спробуйте хоча б на хвилинку від- відволіктися від клопоту та посміхніться. Ми переможемо, бо не маємо іншого шляху. Рік тому ми вибрали боротися, і ми боремося. Рік тому ми вибрали Україну. І якби складно і важко не було кожному з нас, ми знаємо, найважче зараз там, де точаться криваві бої за кожен кілометр української землі.
Де за майбутнє цієї землі віддають своє життя сини та дочки України, герої України. І наскільки б простріляним не був наш прапор, він назавжди буде нашим, як і наша свобода, мова і земля. Це і є Україна.
Жінки можуть надихати на боротьбу, але ще вони скидають донати на армію.
Шукають снарягу та медикаменти, координують волонтерів.
Жінки воюють.
Жінки рятують людей.
Жінки навчають та виховують дітей.
Жінки докладаються до перемоги.
Перемога цінніша за тюльпани. Перемога є найкращим подарунком для українок.
У дві тисячі двадцять першому році усі складали плани, як провести чотири вихідні на березневі свята та що подарувати коханим. Так було до війни.
І в цій перемозі внесок жінок буде визначальним.
восьме березня – це не про квіти, весну і вроду, це день наших справжніх героїнь. Наша боротьба вже не має гендеру. Оборона не чоловіча справа, а справа кожного і кожної.
Сьогодні вітаємо всіх наших захисниць на фронті й у тилу, у бронежилетах і лікарняних халатах, з гвинтівками й з ноутбуками. Ви вкотре доводите, що світ неможливий без України, а Україна без жіноцтва.
Дівчата, у нас попереду ще розбудова своєї країни, манікюр, боротьба, мрії, рефлексії, солодкі парфуми, нові сукні, бандажі, книги, протиокопні пов'язки, ефіри, побачення, сюжети, броніки, подорожі, коктейлі Молотова і квіти. У нас попереду життя.
Жінки України, як і чоловіки, роблять все, що можуть, щоб війну зупинити. Воюють і волонтерять на фронті і в тилу, народжують дітей у підвалах, закликають до відповідальності світових лідерів, залучають світову спільноту, допомагають, рятують життя і зберігають спокій.
Гендерні стереотипи розвіялись, навіть на кухнях жінки рятують Україну. На кухнях, де готують військових і готують бандерівські смузі. Жінки надихають на боротьбу за Україну весь світ. І це натхнення, вбивча сила.
А ще вкотре віримо у те, що все буде краще, ніж було до цього.
В Україні немає слабкої статі. Загадки, як вільна птиці, не можем душу свою відкрити, у чому є ваші таємниці, не можемо вас ми не любити. Загадки, як вільні птиці, не можете душу свою відкрити, у чому є ваші таємниці, не можемо вас ми не любити.